Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, двадцять шостого квітня Свята Православна Церква вшановує пам'ять святого Артемона, пресвітера Лаодикійського. Святий Артемон був священником і жив у місті Лаодикії. Артемон разом з християнами спалив поганський храм. Згодом старенького Артемона ув'язнили і намовляли до відступництва від Христової віри. Але це виявилося марно. Тоді розгніваний урядник наказав жорстоко мучити Артемона, а потім приготувати котел з розпаленою смолою. Але сталося так, що він сам упав у той котел і зварився у смолі. Багато невіруючих навернулося тоді до Христової віри. Згодом Артемон був звільнений і вирушив в Азію проповідувати Слово Боже. В триста десятому році святого Артемона невіруючі зарубали мечем. Нехай Божа ласка торкнеться кожного із нас. Нехай Господь Бог утвердить нас у вірі, щоб ми могли протистояти різним випробуванням. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.